Сьогодні 966-й день опору України, героїчного опору повномасштабній російській агресії. Ми обговорили, як посилити підтримку України, захист наших людей, зокрема Одеси та регіону, захист портів та енергетики, а також притягнення російських злочинців до відповідальності. Я вдячний Швеції за ефективну координацію Нордично-Балтійської вісімки цього року. Дякую, Марія. І дякую всім країнам Північної Європи та Балтії за непохитну політичну, військову, фінансову та гуманітарну підтримку України з самого початку повномасштабної агресії. Домовились посилити санкційний тиск на Росію, обговорили блокування тіньового флоту Росії, який не лише дає Москві заробляти гроші для війни проти України, але й загрожує Європі екологічною катастрофою. Час заблокувати цей тіньовий флот, врятувати українське життя та захистити Європу. Тут, в Одесі, особливо відчутний російський повітряний терор. Колеги мали змогу побачити наслідки варварських російських обстрілів. Росія активізувала удари по цивільних суднах і портовій інфраструктурі. Лише за останній місяць зазнали пошкоджень 4 судна, зокрема із вантажами зерна для Єгипту та кукурудзи до Італії, а також гуманітарним вантажем продовольчої програми ООН для Палестини. Загалом, за час повномасштабного вторгнення відбулось понад 50 російських атак проти портів, внаслідок яких пошкоджень зазнали більше 300 об'єктів портової інфраструктури та 23 цивільних судна. Було знищено понад 100 тисяч тонн агропродукції. Забезпечення свободи мореплавства у Чорному морі є нашою спільною метою та одним з ключових пріоритетів президента України Володимира Зеленського. І сьогодні я можу повідомити, що на тлі посиленого російського терору Україна офіційно звернулася до Міжнародної морської організації із закликом невідкладно направити в порти Великої Одеси міжнародну моніторингову місію. Маємо зупинити агресора, показати єдність міжнародної спільноти в протидії його варварству та фіксувати кожен злочин з метою подальшого притягнення Росії до відповідальності. Дуже важливо, що сьогодні мої колеги мали окрему зустріч з українськими аграріями, де почули з перших вуст про роботу наших героїчних фермерів в умовах постійних російських ударів. За час роботи українського коридору з серпня 2023 року до українських портів зайшло понад 2800 суден, оброблено 51 мільйон тонн експортної агропродукції, і Україна залишається надійним партнером і гарантом глобальної продовольчої безпеки навіть в умовах такої страшної війни. Окрему увагу приділили відбудові. Наші нордичні та балтійські друзі вже активно долучаються. Маємо зразкові приклади патронату над відбудовою Миколаївської, Чернігівської та Житомирської областей, внесків в національні та міжнародні фонди. Домовилися зміцнювати цю співпрацю.
Важливою темою було притягнення російських злочинців до відповідальності за звірства, скоєні проти України та українського народу. Колеги отримали детальний брифінг про неналежні умови утримання українських військовополонених, про тортури та знущання, розстріли та інше жорстоке поводження у порушення міжнародного гуманітарного права, законів та звичаїв війни. Закликав партнерів допомогти нам у посиленні тиску на Росію, забезпечення доступу міжнародних моніторів і медиків до наших військовополонених, гуманного ставлення до забезпечення базових потреб, сприяння їхньому звільненню та звільненню всіх незаконно утримуваних осіб. Вірю, що підтримка ваших країн, шановні колеги, допоможе Україні перемогти та повернути безпековий порядок і мир на свою землю та європейський континент загалом. Ну, перш за все, я сподіваюся, що при підтримці і особистому лідерстві нордичних і балтійських країн ми будемо мати той самий рівень підтримки, який необхідний для відсічі російській агресії, для досягнення справедливого, тривалого, всеосяжного миру для України. І це один з головних пріоритетів і діяльності всієї зовнішньополітичної служби, а також особисто президента, глави держави. Ви знаєте, що ми вже уклали понад 26 безпекових угод з багатьма країнами світу, які містять чіткі комітменти, чіткі зобов'язання певних країн щодо довготривалої допомоги Україні, причому в різних сферах, як і суто військова сфера, як і допомога в розвитку наших стратегічних галузей, наших галузей, спрямованих національних галузей на виробництво зброї, а також макрофінансового характеру та гуманітарного. І це дозволяє нам чітко розуміти ось ці довготривалі зобов'язання наших партнерів, тому ми переконані, що ця підтримка буде на необхідному рівні для досягнення справедливого миру для України. Україна наполягає на знятті будь-яких обмежень щодо застосування ракет, зброї дальнього радіусу дії по території Росії. Але тут я хотів відразу звузити, мова йде виключно про військові об'єкти. Це наше право виникає з статті 51 Статуту ООН як країни, яка захищається з нашого права самооборони, і це право виправдане. Ми цього потребуємо вже зараз, цього рішення, і тут я радий констатувати, що, власне, ці міністри, ці представники глави делегації, які присутні тут, ми всі однодумці, всі підтримують необхідність цього рішення зняття будь-яких обмежень на застосування західної зброї чи зброї наших союзників для досягнення певних військових цілей.
Росія має повне домінування в повітрі. Вони щоденно бомблять наших військових керованими ракетами масовано. Вони нищать наші цивільні міста і об'єкти критичної інфраструктури. Ми знаємо, що вони готують, і у нас є для цього серйозні докази, які ми поділилися з партнерами, готують удари по об'єктах ядерної енергетики. Тому ми повинні це зупинити. Одним з дієвих шляхів, щоб це зупинити, це надати Україні дозвіл на застосування далекобійної зброї по військових об'єктах на території РОСІЇ. Прямим наслідком цього буде зменшення смертей наших воїнів, ми зупинимо просування ворогу, ми захистимо наші цивільні об'єкти. Тому це рішення має бути, і вся дипломатична служба, всі ми спрямовані на досягнення цього рішення.